Життя і час вперед летять без впину.
Нам не забути пройдених років.
Хтось рідну землю назавжди покинув.
І вічну пам'ять залишив.
Україна – це майбутнє.
Горе в пам'яті залишим.
Прапор піднятий могутній.
Вітер в небесах колише.
Ви бережіть духовний талісман.
Плекайте ненароджене натхнення.
Над полем опускається туман.
І з ним небес благословення.
Багатство наше в українській мові.
Бо рідна мова – серце батьківщини.
Хай буде Україна в кожнім слові, кохана, вільна і єдина!
З Днем прапора!